В той час, як мала піти тенденція до відміни двозмінного навчання, учні в селі Вільхівці-Лази продовжують засиджуватися в школі допізна. І так не тільки тут, а й в інших селах Тячівського району. Збудована в минулому столітті школа замала, щоб прийняти всіх дітей шкільного віку, адже населення села з тих часів зросло майже вдвічі. Цього року за партами сидять 532 учнів, щоправда, не одночасно, а позмінно.
Навчання проводиться двозмінно, двозмінне навчання, в другу зміну навчаються учні третіх, четвертих класів, всього 4 класи.
Нічого дивного в тому, що початкові класи вчаться в другу зміну, немає, пояснила заступник директора. У них уроків менше, тому як учні, так і вчителі можуть швидше повернутися додому. Але це впливає на якість засвоєння матеріалу.
Дитина до обіду, вона найбільш активна, найбільш рухлива. Після обіду вона вже не так сприймає і матеріал, і так далі. Ну, це знають педагоги, всі знають.
Двозмінне навчання негативно впливає не тільки на освітній процес. Учням потрібно ще й дійти до школи. І не завжди географія села дозволяє зробити це швидко, тим більше безпечно.
Це, звичайно, досить така проблема для нашого села, для наших учнів, для їхніх батьків, тому що у нас дуже село розкидане, село велике за обсягом, за територією, хоча є в нас шкільний автобус, так, але все рівно в зимовий період, коли дійсно світловий день короткий, учні повертаються додому запізно, як кажеться.
Зважаючи на це, народний депутат України Василь Петьовка звернувся до глави уряду Миколи Азарова, щоб нагадати про негатив двозмінного навчання.
У зв'язку з відсутністю коштів на паливно-мастильні матеріали шкільні автобуси не здійснюють систематичний підвіз учнів від школи до помешкань, тому дітям, особливо в зимовий період, доводиться йти додому у напівтемряві. Особливо така парадоксальна ситуація в наш час, коли школи майже всюди забезпечені комп'ютерами та сучасною технікою, а елементарних, необхідних для повноцінного і безпечного навчання дітей умов нема.
Негатив полягає і в іншому. Учні, особливо менших класів, постійно проводять свій час без батьків. Ті зранку пішли на роботу, а діти самі повинні збиратися до школи. Можливо, таким способом учнів готують до самостійного життя, каже жителька села Калини, яка свого часу теж відвідувала школу в другу зміну.
Діти самі йдуть у школу. Ну, діти в нас вже адаптовані, вони вже в основному так, самі ходять, без батьків.
З батьками чи без них, а на уроках за дітей відповідають вчителі. Їм нерідко доводиться залишатися на роботі довше, щоб за учнями прийшли їх рідні. Бували випадки, що й самі вели учнів додому, якщо по дорозі.
Зараз я от маю, закінчив уроки першої зміни і чекаю свою внучку, котра в другій зміні, чекаю відвести її додому. Мати на роботі. Як вона може двох дітей відправити одночасно в школу, коли одна вчиться ранком, починає навчання в першу зміну, а інша в другу зміну?
В депутатському запиті Василь Петьовка нагадує прем'єру про актуальність вирішення проблеми двозмінного навчання і про те, що накази міністерств на місцях не виконуються.
10 травня 2011 року Міністерство науки, молоді та спорту видало наказ номер 424 щодо змінності навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, який з метою створення належних умов для здійснення навчально-виховного процесу та зменшення кількості шкіл, що працюють у дві зміни, органам виконавчої влади на місцях та органам місцевого самоврядування рекомендував провести аналіз мережі загальноосвітніх навчальних закладів, що здійснюють навчання у дві зміни. На підставі результатів зазначеного аналізу розробити плани графіки поетапного переведення таких загальноосвітніх навчальних закладів на режим роботи в одну зміну. При проведенні оптимізації навчальних закладів не допускати роботи у дві зміни шкіл, до яких переводять учнів із навчальних закладів, які реорганізовують або ліквідовують.
Відмінити двозмінне навчання можливо тільки при умові побудови нових шкіл або реконструкції та розширення вже існуючих. Це справа затратна, але потрібна, тим більше в селах з великою кількістю населення. Судячи з сьогоднішнього стану фінансування бюджетних галузей, коли грошей ледь вистачає на захищені статті, питання відміни двозмінного навчання залишається відкритим.